Вікторія Харламова, десятий Альона Рудько, одинадцятий Анна Козаєва, Ірина Компанієць, дев'ятнадцятий Вікторія Бабій. Прекрасний сейв від Єлизавети Воронько. Просто тринадцять вісім і в другому таймі попереду вже два нуль. Бачимо дуже впевнено, а другий тайм розпочала Єлизавета Воронько. Фактично невдало, дуже невдала передача від Цибини на Готру. Непорозуміння між гравцями Карпат. Прикра помилка і Якоткіна. Рудько. Рудько прекрасно грає індивідуально, переграє увесь захист Карпат і Лозінська, Готра, Каганець, Готра. Готра втрата, обрізка, і Альона Рудько може робити рахунок сімнадцять чотирнадцять, що вона і робить. М'яч суперниці Альоні Рудько, яка також, можна і сказати, і прочитала цей пас від Готри. Прекрасна атака Карпат. Зряча передача до завершення цього поєдинку. Що ж, є ще шанс у Спартака. А він буде, звісно, якщо будуть і надалі так помилятися гандболістки з Ужгорода. Ірини Компанієць фіксують арбітри. Потрібно гравцям Карпат повертатися у захист. І що, забивають ще один гол Спартаківки. Плюс три для Карпат. двадцять два дев'ятнадцять у нас зберігається рахунок. Передача проходить на Лозінську. Лозінська забиває. двадцять три дев'ятнадцять. шість хвилин. Як на мене, грають проти Вікторії Гички. Каганець рвається у штрафний майданчик, точніше на підступ.